В якому дуже-дуже багато колон.
З Олексієм Бурковським ми знаходимося на його земельній ділянці, де в цьому році було вже три покоси. А починалось все у дві тисячі двадцять першому, коли на власній земельній ділянці Олексій Бурковський вирішив провести перший в Україні еколого-соціальний експеримент – проект з відтворення степу на ріллі приватної власності. В основу технології було покладено методику агростепів. За нею висаджена трава суміш з двох видів рослин – люцерни синьогібридної та костреця безостого. Мета першого етапу – витиснення бур'янів.
Через там вісім-десять років поступово-поступово посіяні трави почнуть випадати, а їх місце вже будуть займати дикі степові трави.
Перед початком експерименту був отриманий агрохімпаспорт цієї ділянки, який підтвердив, земля тут еродована. Це чітко проявляється на так званих еродованих смугах, де ґрунт значно втратив родючість через постійну оранку. І Олексій в рамках великого експерименту продовжує маленький.
Один з видів, який утворює у нас в природному середовищі дернину, це пирій повзучий. Думка у мене така є, щоб оці е, ділянки еродовані, щоб просто підсіяти от такими от фрагментами дернини саме пирій повзучий. Все одно ми будемо перетворювати на степ, і він теж, до речі, через певний час, ну, його кількість зменшується в природному середовищі, він буде там один з багатьох видів, тобто він не буде повністю домінувати. Ми будемо просто розсівати на цих еродованих смугах природній вид. Він дуже живучий, він дуже живучий пирій. От. І вже навесні, я думаю, він нормально буде поширюватись.
Щоб пришвидшити перетворення ріллі на степ, ще у дві тисячі двадцять першому році було підсівання в шаховому порядку диких степових трав. І тільки з часом буде зрозуміло, наскільки вони прижились в такому сусідстві на землі, яку десятиріччями обробляли для отримання врожаїв. Трошки вище знаходиться ділянка природного степу, і вітер з неї теж буде приносити насіння диких трав на полі Олексія.
За такої розорності ми маємо в першу чергу проблеми з водою, бо відсутність природного рослинного покриву означає дефіцит води, порушення гідрологічного режиму. Це, звісно, у нас погіршується вміст гумусу і взагалі велика еродованість ґрунтів, вона призводить до негативних наслідків до, для довкілля.
На полі бувають кабани, це великі вирви, їхня робота. Вони поїдають коріння люцерни. Багато тут і слідів зайців, які також полюбляють цю рослину. А ще на полі велика кількість підземних будинків польових мишей.
Я дивлюсь, ця нірка, ось тут мишка, мабуть, намагалася затягнути листя люцерни. Не знаю, наскільки вона їй подобається. Ну, мабуть, подобається. Але чомусь кинула. Можливо, боривітер чи ще хтось її спіймав, вона просто не встигла дотягнути Люцерну до нірки.
Сама сутність проекту полягає в тому, щоб показати, що скоротити площу орних земель в Україні можна і за рахунок ділянок приватної власності. У минулому році була прийнята концепція охорони ґрунтів України до дві тисячі тридцять другого року.
По-русски щетинник сизый.
Вона передбачає скорочення площі ріллі з п'ятдесяти семи до сорока чотирьох відсотків території України.
Ну, был Леша назван.
В Європі цей рівень не перевищує двадцять чотири відсотки.
Можемо поставити питання, де краще живуть. Тобто від того, що ми все переорали, ми ж не станемо жити краще. Як да, сказав Жан Дорт, здається, не можна втамувати голод, спустошуючи землю. Не всі перенесуть це скошування.
Держава прописує необхідність консервації земель та її спрощення в нормативних актах, але не пропонує дієвих механізмів.
Якщо да, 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 такий характерний степовий запах.
Всеукраїнська екологічна ліга, активістом якої є Олексій Бурковський, вже розробила нарис такого законопроекту, в тому числі і з природоохоронною метою, хоча це питання не лише природоохоронне.
Це якраз запах наших степів. А якщо б це було багато видів, то такого б домінування. На превеликий жаль, так співпало. Тепер в цьому буде величезна потреба саме через війну. Бо великі площі земель є замінованими, є непридатними для землеробства. А оскільки у нас вісімдесят чотири відсотки ріллі приватні, то фактично власники цих земель залишаться, що називається, біля розбитого корита. Вони ж не зможуть ці землі використовувати, не можуть, не зможуть здавати в оренду, і навіть за наявності ринку землі, як, яке агропідприємство захоче купувати землю, яка небезпечна.
І Олексій показує механізм, як це робити на землях приватної власності. Вже другий рік ця ділянка зеленіє. Завдяки регулярному скошуванню біомаси також вдається зупиняти розвиток інвазійних видів дерев. Наприклад, не залишиться шансів чагарникам північноамериканського клену ясенолістого. Це допомагає природі відновити степову дернину, і через десятиріччя на приватній ділянці Олексія Бурковського буде справжній степ.
В якому дуже-дуже багато колон.